Бонусні бали в дії. Система використання тут яка? Як ми використовуємо ці бонусні бали? От, наприклад, на тарифі Classic людина перший місяць поповнює двісті доларів, на бонусі у неї триста п'ятдесят, другий місяць поповнює сто, на баланс додається плюс двісті, третій місяць плюс двісті, четвертий плюс двісті, п'ятий плюс двісті і так далі. І всього за, наприклад, п'ять місяців людина поповнила з власного гаманця на шістсот доларів, але на балансі у неї тисяча сто п'ятдесят бонусних балів. Тобто свої поповнення вигідно подвоїли. І коли людина хоче бронювати круїз, наприклад, круїз коштує дві тисячі доларів на сім'ю на двох, з включеними вже чайовими і портовими зборами, то від цієї вартості круїза половину можна оплатити накопиченими подвоєними бонусними балами. І тільки половину доплатити при самому бронюванні. Тобто це дуже зручна, доступна система бронювання, і саме завдяки цьому багато людей дійсно починають подорожувати. При такій системі вигода людини п'ятсот доларів, тобто людина вже від двох тисяч доларів особистими коштами заплатить всього тисячу п'ятсот, а п'ятсот доларів – це вже вигода як у учасник клубу. І це лише початок, поповнення, накопичення – це вже вигідно, але у клубі ще більш вигідна можливість. Можливість стати партнером клубу, і тоді ваше членство може бути безкоштовним і навіть прибутковим.